Ввечері першого січня у залі засідань Священного Синоду Української Православної Церкви відбулося наречення голови синодального відділу «Місія соціальної допомоги дітям» архімандрита Філарета Кучерова у єпископа Дрогобицького, вікарія Львівської єпархії.
Славы Божией, принимая на свои плечи новое крестоношение моего слабого духом ума и сердца, проходя монашеское воле Божией. И верю, что сила Божия в немощи совершается.
Висвятили архімандрита Філарета за богослужінням другого січня, яке очолив блаженніший митрополит Володимир. Єпископ Філарет, у миру Кучеров Сергій Іванович, народився тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Києві. Духовну освіту здобув у Московській семінарії та Київській духовній академії. Окрім того, має диплом медичного вузу. Навчаючись у Московській семінарії, майбутній архіпастир ніс послух іподиякона святішого патріарха Олексія Другого. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року прийняв чернецтво з ім'ям Філарет на честь святителя Філарета Амфітеатрова, митрополита Київського, та долучився до братії Києво-Печерської лаври. дві тисячі третього його призначили головою синодального відділу «Місія соціальної допомоги дітям», а дві тисячі восьмого – настоятелем столичної парафії в ім'я преподобного Сергія Радонезького. Після богослужіння блаженніший митрополит Володимир звернувся до нововисвяченого єпископа з настановою та вручив йому архієрейський жезл. Владика Філарет благословив вірян першим єпископським благословенням.